Хоробрі зайці. Жила була собі заяча родина. Мама зайчиха, тато заєць та їхні двоє зайченяток Боб і Бу. Зайчик Боб та зайчиха Бу називали себе хоробрі зайці. А це була правда. Вони були дуже хоробрими і нічого не боялися. Одного дня Боб і Бу вийшли гуляти. Вони, як завжди, прийшли на свою галявину. Але раптом до них підійшов набагато старший за них ведмедик і сказав: "Ану пішли геть звідси, зайчиська малі, я тут граюся". "А якщо ми не підемо, то що?" – сказав Боб. "Тоді я вас зараз." І вже замахнувся був вдарити Бу, але Боб підскочив і скрикнув: "Не чіпай мою сестру!" І вже готовий був вдарити ведмедика. "Та чого ви як ненормальні?" – вигукнула Бу. "Як посварилися, так одразу битися. Можна ж просто поговорити і вирішити нашу проблему. Але для початку зрозуміти, в чому проблема". "Проблема в тому, – сказав ведмедик, – що ви прийшли на моє місце і заважаєте мені". "Так давайте будемо дружити і гратися втрьох, – сказала Бу. "А й правда, давайте. Я якось не подумав. Вибачте, що я отак одразу на вас напав і хотів навіть вдарити", – вибачився ведмедик. "Нічого страшного, – сказала Бу. "Мене, до речі, Тедді звати, а вас?" "Я Боб, – сказав Боб. "А мене звати Бу, – сказала Бу. Тедді, Боб і Бу гралися разом цілий день. Вони стали найкращими друзями. Краще вирішувати конфлікт словами, ніж кулаками. Наступного дня Тедді не вийшов гуляти. Боб і Бу пішли до його барлогу. "Мій Тедді захворів, – сказала мама ведмедиця. "Тож сьогодні він гуляти з вами не піде. Дуже шкода".
Так, дуже шкода, сказала Бу. Теді виявився дуже гарним другом. Боб і Бу передали Теді гостинці. Вони назбирали моркви і пішли гуляти самі. А лисичка Леся в цей час вийшла на полювання. О, двоє зайчиків, зараз я їх зловлю, подумала вона і погналася за зайчиками. Але Боб і Бу не злякалися, бо все ж таки вони хоробрі зайці. Вони знали, що лисиця всього-навсього одна, а їх двоє. Тож побігли в різні боки. Леся не очікувала, що зайчики виявляться такими розумними. Вона не знала, за ким бігти. Ой, піду, напевно, додому, залишуся голодною, подумала вона і пішла до себе в нірку. За двома зайцями поженешся, жодного не спіймаєш.